Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ось, що роблять за ковбасою. Та страшне. Ну, то страшне. На, на, Сірко, тобі. Смачненьке. Сірко, на. Рудик, ти своє бери, Рудик ось лежить. Рудик, на ось. Що це таке смачне? Так хочеться ковбаси, так? Ай, яке смачне, скажи, було. Угу. Скажи, неймовірно смачна ковбаска, так? Ну, та вам не можна ковбаси багато. Оце, друзі, помила голову. Отак я зараз виглядаю. Отака лохмата обросла, заросла. І вирішила висушити голову і поїхати в перукарню постригтися, бо вже так надоїло. Воно в мене насправді довше, воно це як помиєш, воно якось трохи таке хвилясте робиться і трохи закручується, коротше, воно вже отаке волосся. І дуже вилазить. Лізе волосся, страшне випадає. Тому воно таке вже ріденьке в мене, хвостик такий залишився взагалі, мишиний хвостик такий. То вирішила в парикмахерську і підстригтися. Потім покажу, що з цього вийде. Не знаю, ще не вирішила, як буду підстригатися. Чи, можливо, отак під каре зроблю собі, а можливо, зовсім коротко це все зні... тут зад зніму повністю, тут тільки так залишу трішки.
Бо, не знаю, коротше, волосся дуже випадає, вже нема ради просто. Волосся сиплеться всюди, в кімнаті всюди волосся валяється. Готую їсти, теж треба закручувати голову, чимось зав'язувати, бо волосся випадає страшне. Так що вирішила підстригтися. Потім, що вийде з цього всього, покажу вам. І так, будемо збиратися в місто, в перукарню. Ще там деякі справи маємо, так що якось так. Приїдемо, покажу вам все, результат моєї поїздки в перукарню. Ось, приїхала, <laughs> аж настрій піднявся, підстриглася, аж мені легше стало так, просто якось воно все мене падало вже наскільки в очі, оце все отут спереді лізло, і отут все воно мені заважало, те волосся, я його вже іноді зав'язувала, іноді так ходила. Ну воно вже мене наскільки <laughs> так, ну, надоїло мені. І вже як підстриглася, ви знаєте, аж настрій якось піднявся, себе якось так більш впевнено почуваєш і, і ніде тобі нічого не заважає. Навіть шапку не одягала, сьогодні їхала без шапки. Так що отак підстриглася. Зараз зніму курточку, покажу вам. Ось, покладу курточку зараз. Отак от підстриглася. Ну, дивилися, думали, думали з дівчатами, як стригти мене. І зразу хотіла я під каре отак підстригтися. А потім щось подивилися, так вона каже, ви колись стриглись, так ходили під каре? Кажу, ні. Вона каже, ну як ви не ходили, воно вам буде заважати, воно все рівно буде отут все волосся. Ну, кажу, давайте тоді так, каскад. Вона мене взяла так каскадом, оце зняла тут. Ну, я сказала, щоб коротше тут, а щоб, кажу, недовге таке волосся, щоб того. Воно в мене доволі швидко відростає, і то вона оце чолку зробила, ну воно все рівно, воно відростає, дуже скоро відростає в мене волосся. Я не знаю, тим, що випадає, <laughs> волосся випадає, але росте дуже швидко. Так що якось так. От тепер я буду отак виглядати. <laughs> От. І зараз вам покажу, зараз вам покажу, що ми купили, покажу розпаковку нашу. Так, друзі, покажу вам розпаковку, що ми купили сьогодні. Так, купили отаке молоко. Отаке молоко в нас два і п'ять відсотка жирності. Е, коштує тридцять одна гривня. Взяла два літра, тако, навіть не два літра, воно по дев'ятсот грамів це молоко. Взяла дві пачки, бо щось молочного треба буде зварити. Ось отакі сосиски з сиром. тридцять дев'ять гривень такі сосиски коштують. Ну, тут їх небагато, їх триста тридцять грамів хіба.
Так, масло. Отаке масло, друзі, шістдесят дев'ять гривень. Але мені здається, що це, хоч тут пише вісімдесят три відсотки, двісті грамів, ну мені здається, що це масло, не знаю, масло вершкове, написано склад продукту. Масло вершкове, пастеризовані вершки з коров'ячого молока, молоко коров'яче знежирене. Ну, мені здається, це буде якась підробка, це не буде натуральне масло, тому що масло не може бути таке дешеве зараз. От. Взяла собі отакий пластиковий контейнер, сорок дев'ять гривень, зараз по акції. Ні, вибачаюся, п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень отакий контейнер для яєць. Тому що яйця, як тепло буде літом, то потрібно тримати в холодильнику, а я не люблю їх ставити в тих, як купляєш в якихось тих коробках купованих, вони другий раз грязні бувають, на коробці може бути все, що завгодно. І щоб не пхати їх в холодильник, то взяла отакий контейнер. Буду перекладати в оцей контейнер і зберігати в контейнері такому в холодильнику. Так, отакий чай, чорний чай, день у день, сорок гривень. Тут вісімдесят грамів, вісімдесят грамів, сорок пакетиків. Ось. Так, далі нашим хвостикам взяла отакі панкіт. Отакий корм взяла. Взяла три пачки, тому що два для дорослих котів взяла і один ще взяла для кошенят. Думаю, Рудику буде дві, два корму, а Сірку один лише корм. Зараз будуть писати, що ображаю Сірка. Ні, я його не ображаю. <laughs> Просто мені захотілося ще взяти один для кошенят, щоб Рудика поласувати. Ось взяла ще корм отакий котячий. Котика корм взяла. Не знаю, я раніше не купляла цей корм, а тепер мені порадили, що такий корм, він коштує дев'яносто п'ять гривень за кілограм. І кажуть, що він добрий. Я стала його купляти. Ну, вони їдять, гарно їдять цей корм. От. Так. Папір туалетний. Туалетний папір по дев'ять гривень брала. В тому магазині, де ми ходимо по хліб завжди, то продають по одинадцять і по дванадцять уже такий папір.
А це я брала в Аврорі по дев'ять гривень. Так, отакі пакети взяла сміттєві. Сміттєві пакети тридцять п'ять літрів, п'ятдесят штук. Зараз скажу, скільки вони коштують. Сміттєві пакети двадцять дві гривні отакі. Так, далі. Взяла два сирки. Один пом'явся. Вершковий сирочок отакий. Отакі два сирки взяла по двадцять гривень і сімдесят копійок. Так. Взяла отакі одноразові рукавички собі. Іноді дуже потрібно щось одягнути такі одноразові рукавички. Ну, деколи як сантехніку миєш або щось, то я одягаю такі рукавички. Вони зараз коштують дев'ятнадцять гривень. Так. Пачку кефіру взяла чотириста грам, двадцять дві гривні. Хочу спекти з манки такий, як тут кажуть, пляцок. Манка, яйця, якийсь жир туди давати і кефір. А це взяла буряк. Буряк столовий. Вже в двох кульках, бо один кульок порвався зразу в магазині в мене. То поклала ще в один кульок. Рудик щось бушує на веранді в мене. Буряк по дев'ятнадцять дев'яносто, п'ятдесят дві гривні за оцей буряк заплатила. Свого буряка вже не маю. Свій буряк мала, але дуже мало, тому що погризло щось, поїло. Отаке, як їсть дерево в нас, отаке і все в городі гризе. Ой, куди ти впало? Там, друзі, капустина, і капустина покотилася і впала. Так, е, моркву купила. Бо теж я ще трошки моркви маю, але докупила, думаю, нехай буде морква. Морква по тридцять одній гривні за кілограм. шістдесят вісім гривень за ту моркву заплатила. От. Моркву, до речі, в мене теж погризло дуже багато в городі, щось поїло. От таку капустину взяла, друзі, я шокована. Капуста дуже дорога. Капуста за кілограм сорок три гривні дев'яносто копійок. сорок чотири гривні, рахуйте, капуста за кілограм. І ця капустинка в мене потягнула вагою два кілограми сто п'ятдесят чотири грамів. І воно вийшло, ця капуста вийшла на дев'яносто чотири з копійками. Майже дев'яносто п'ять гривень оця капустина. Друзі, уявляєте, який борщ дорогий. Ну це я взяла, хотіла голубці зробити. Хочу голубці зробити. Голубці чи голубці, хто як знає. Бо наголос по-різному ставлять. Хтось каже голубці, хтось каже голубці.
І купила собі отакі, це щось з капусти приклеїлось на руку. І купила собі отакі біндер написано, біндери, ну я кажу прищепки. Зараз покажу вам. Зараз покажу. Отакі ось прищепочки. Їми дуже зручно закривати якусь приправу чи щось. Я завжди такі купляю прищепки оці і закриваю ними приправу, якусь пачечку розкриту, чи крохмаль, чи будь-що. Навіть, навіть той самий макарони можна закрутити і прищепити такою прищепочкою. Ось. Такі прищепки коштують, зараз скажу, подивлюся. Такі прищепки дев'ятнадцять дев'яносто коштують. Так, і все, порожня сумка. От. Це мені, до речі, таку сумку вислали в посилці. Зараз ще одна торба в мене є з продуктами. Так, отакий молочний батон двадцять дві гривні. І взяла отакий хліб жива закваска, пшенично-житній, бездріжджовий, двадцять шість гривень отака хлібина. Ну, захотіли ми такого хліба взяти, спробувати. Так. Далі. Макарони. Отакі макаронні вироби. Отакі. тридцять три гривні. За чотириста грамів. Це десь взяла, зараз покажу. У мене десь там далі, потім покажу. Е, взяла гречку. Гречка тридцять одна гривня. Взяла, власне, манку, бо казала, що хочу спекти такого з манки. У мене там вже трішки манки залишилося, зовсім трошки, то я докупила собі манку. Манка отака коштує в нас двадцять три гривні, дев'ятсот грамів. Взяла отакі губки кухонні, п'ять штук тут, чотирнадцять гривень коштують. Отакі. Так, також взяла перлову крупу. У мене перловка є, але я її дуже мало коли використовую. І хотіла зварити розсольник. Коли кинулася, друзі, а в мене там якісь жучки лазять в тій крупі. Я не знаю, можливо, вона була вже з магазину така, а можливо, в мене щось завелося там, але там якісь жучки. Таке десь добрих з пів кілограма ще залишилося і висипала. Пташечок погодувала.
Я не сказала, перловка вісімнадцять гривень коштує. Кілограм перловки вісімнадцять гривень. І отакі макаронні вироби взяла. Отаку павутинку, вермішель павутинка отака. Вона дуже добра на молоко або якийсь бульйончик. На бульйоні варити чи на молоці. І коштує така павутинка тридцять одна гривня. Ось вона така дрібненька, дрібненька, вам видно, надіюсь, на камеру. Так. Ну, ще з крупи взяла ще пшоно, докупила собі. Пшоно двадцять дві гривні коштує отаке. Не знаю, було пшоно набагато якесь красивіше і таке якесь виглядало аж таке, вроді як оці самі, самі ті пшонинки, такі якісь більш такі, ну, крупніші. Але то на п'ять гривень дорожче було, і я чомусь пожаліла переплачувати. Взяла отаке пшоно. двадцять дві гривні. Так, взяли ще собі отакі пакетики кави. Дуже давно не бачила отакої з ароматом Irish Cream. Отаке, отака кава. І я її дуже люблю. Ну, у нас дуже давно її не було. Були різні смаки, а саме цей смак вже його давно ніколи я не бачила по магазинах. Він десь був, пропав з продажі. А це з'явився, і я не втрималася, купила собі декілька таких пакетиків. Вони коштують п'ять гривень один. Ну, взяла. Тому що іноді хочеться і такого щось випити. От, все. Так що в мене отака розпаковка сьогодні була. Дякую всім за увагу. Друзі, я попрошу вас написати в коментарях. Напишіть, будь ласка, по чому у вас капуста? Невже оце така капуста по всій Україні дорога? Ну, просто це жах, отака капуста дорога, я не знаю. Мене саме більше чомусь вразила ціна на капусту. Дуже дорого. Ну що це таке? дев'яносто п'ять гривень капустинка. Не знаю. Цікаво було б знати, які, які ціни на хліб у вас і яка морква по чому. От у нас тридцять одна гривня морква. Буряк на базарі, я, я брала в магазині буряк, там трішки дешевший. На базарі дивилася бурячки отакі, буквально такі малесенькі, такі як, ну, як куряче яйце. Такий бурячок на базарі по двадцять гривень, а такий більший, як, як я взяла отакі бурячки, більші такі, то на базарі двадцять п'ять гривень коштують. От. Я брала в магазині і платила за свій буряк по дев'ятнадцять дев'яносто.
От, що ще хочу сказати. Ну, цікаво було б знати, які у вас ціни. От на, на ті самі крупи, на, можливо, крупи ви так берете і не замічаєте ціну. От моркву е, господині купляють завжди моркву, картоплю купляють. Картопля, до речі, в нас по двадцять шість гривень. Морква, картопля, капуста. Дуже цікаво було б знати, які ціни у вас. Цибулька по чому. Цибулю я маю, у мене своєї, свою ми вже з'їли, там небагато було в нас, але мені ще дала моя родичка, дуже багато дала цибулі, в неї дуже вродила цибулька, то вона мені ще дала багато цибулі, така велика цибуля гарна, то цибулю я маю, не купляю. А от капуста, то я вражена з капустою цим, що така дорога капуста. От. М'ясо, яйця не брала. Якось навіть не звернула увагу, по чому яйця, тому що яйця я ще маю, у мене вдома є яйця, купила, то я не брала. М'ясо маю в морозилці, теж не купляла. Ну, отак от. От. Їздила, бо мені потрібно було, їздили. Зайшли, потрібно було поповнити аптечку нашу, трохи скупитися, дещо потрібно було. І от, власне, в перукарню, щоб підстригтися. Отак от підстриглася. І отак от. Добре, буду то все розпаковувати, по місцях класти. Дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу Інесі, Сергію та Олені. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам. Нехай Господь береже вас та вашу родину. Дай Боже нам миру, перемоги, щоб закінчилася війна, щоб усі захисники повернулися живими, здоровими додому. А всі люди, хто зараз не вдома, хто через війну десь далеко від дому, щоб змогли повернутися додому, і щоб всі рідні зустрілися, і щоб разом святкували свято перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».